У Криму минула чергова гучна нічка. Вибухи було чути у різних районах Криму. Найгучніше було у Севастополі. Місцеві рашистські телеграм-канали жаліються. Щось трапилося в аеропорту Бельбек, який росіяни вже десятий рік використовують як військовий аеродром. Найновіші подробиці бавовни в тимчасово окупованому Криму, про палку реакцію пропагандистів та сюрпризи, які чекають на росіян далі. Давайте розбиратися. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. У Севастополі звучить канонада. З одинадцятої вечора другого січня у Криму було ну дуже гучно. Вибухало на заході півострова. Такі події неабияк переполохали місцевих. Ті взялися писати, що чують гучні розриви. І хоч рашистські канали пишуть про стовідсоткові збиття, щось це не дуже віриться. Сахарка шибануло очень громко, даже стекла дрожали. Любимовка, два очень громких взрыва. Два взрыва, очень много дыма. В поселке Первомайское очень сильно бабахнуло, весь дом ходуном. Фиолент, три крупных баха, стены трясутся. Фиолент рядом с морем, дым. Жодної внятної реакції ні від Міноборони Р Ф, ні від кримських гауляйтерів поки не було. Чому, до речі, дивуються і самі рашисти. А як немає методички зверху, то можна щось вигадати. Мы ожидали официальных сообщений по ночным попыткам атаки на Крым, но так их и не увидели нигде. По нашей информации, на подлете к Севастополю сбит один «Шторм», один «Нептун». Над морем на удалении от берега сорок-пятьдесят километров еще вероятнее всего один «Нептун». Самолет противника Су двадцать четыре, запускавший «Шторм», нес две ракеты. Запустить успел только одну, после чего пытался уйти от нашей эс четыреста. По сообщениям из нескольких ресурсов, сбит. Целью удара был аэродром Бельбек. Ага, звісно, збитий у купі з дванадцятьма неіснуючими еф шістнадцять, чи знищеним З Р К «Петріот» під Києвом, або ж навіть бункером, де сидів неназваний заступник Залужного та сотні іноземних найманців. Це я до того, що рашисти постійно брешуть, тож вірити у чергове повне знищення української авіації просто смішно. Мені цікаво, а самих росіян не дивує, що після таких збиттів по Криму продовжують прилітати ракети? Запитайте у команди Новочеркаська. А от успішний удар по аеродрому Бельбек Україні б точно не завадив. Саме на ньому Росія тримає свої Міги тридцять один та інші винищувачі різних типів – Су двадцять сім, Су тридцять та Су тридцять чотири. Такими рашисти нещадно закидують керованими авіабомбами міста та села поблизу лінії фронту, а також позиції українських бійців. Нарешті прокинулися поляки. Мене завжди обурював той факт, що наші сусіди, партнери буквально постійно забували чи навіть забивали на прильоти шахедів та російських ракет на територію НАТО. Але, схоже, більше це не повториться. Новий міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав відповісти Росії її ж методами.
Ми повинні відповісти на останній напад на Україну мовою, зрозумілою Путіну, посиленням санкцій, щоб він не міг виробляти нову зброю з контрабандних компонентів, і надання Києву ракет великої дальності, які дозволять йому знищити стартові майданчики та командні центри. Слова то правильні, а чи будуть якісь дії? Подивимось. Утім, це можна вважати польською відповіддю на заклик українського міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Після російської терористичної атаки другого січня той звернувся до усього світу з вимогою рішуче відповісти Кремлю. Заяву підкріпив відео, після якого жоден не може залишитись осторонь. Путін посилює терор проти України. Сьогодні був уже другий масований ракетний удар всього за чотири дні. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, людей, у тому числі дітей, було поранено та вбито. Ми очікуємо, що всі держави рішуче засудять напад і вживуть рішучих заходів. Ось п'ять кроків, які можна зробити прямо зараз. Перше. Прискорити постачання в Україну додаткових систем П П О та боєприпасів. Друге. Забезпечити Україну бойовими безпілотниками всіх типів. Третє. Забезпечити Україну ракетами дальності триста плюс кілометрів. Четверте. Схвалити використання заморожених російських активів для допомоги Україні. П'яте. Ізолювати російських дипломатів у відповідних столицях та міжнародних організаціях. Терористичний режим у Москві має усвідомити, що міжнародна спільнота не буде закривати очі на вбивство мирних жителів та руйнування цивільної інфраструктури в Україні. Розуміючи, кому насправді натякає Кулеба, не могли не прокоментувати цю заяву у німецькому Бундестазі. Нагадаю, що саме Німеччина має далекобійні ракети «Таурус». Вони схожі на уже знайомі нам Storm Shadow та Scalp ей джі. Виглядають, до речі, ну дуже подібно, але одна з її модифікацій може вражати більше ніж на п'ятсот кілометрів. Такими на озброєнні у Зе Ес У Кримському мосту та недобиткам Чорноморського флоту Ер Еф на півострові можна було б помахати ручкою. Тож у Бундестазі не змовчали.
Україна потребує більше боєприпасів, більше запчастин і потрібно негайно передати ракети «Таурус», щоб остаточно ускладнити для Росії можливість поповнення запасів. І широко розрекламована європейська коаліція Еф шістнадцять повинна запрацювати набагато швидше, якщо ми хочемо протистояти російській перевазі в повітрі. Путін розраховує на те, що ми боїмося власної хоробрості. І він, очевидно, має рацію. Це вагання дуже гірке.
Раніше, наприкінці вересня двадцять третього року, Штрак Циммерман також заявляла, що у разі передачі Таурусів Україні Київ матиме право бити ними по Росії, бо веде оборонну війну. Але, як ми знаємо, партнери України досі забороняють використовувати західну зброю по території Ер Еф.
Іншою ракетою, яку могли б передати Україні уже американці, є наступна модифікація ракети «Атакамс». Але ж для цього для початку Конгрес має хоча б підтримати річний пакет підтримки України на шістдесят один мільярд доларів. Без цих грошей не буде ні ракет, ні навіть боєприпасів. А як думаєте ви, коли Україна знищить Кримський міст? Напишіть нам свою думку у коментарях, а також поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити найгарячіших новин. До зустрічі!